Всім привіт, любі друзі! З вами ваша Яся. І як завжди, як так скажемо, очередною гарячою новиною. А саме, гучний земельний скандал із міністром Сольським. В Україні знову посіяли землю, тільки цього разу не зерно, а кримінальні справи. Наш головний аграрій, міністр Микола Сольський, настільки полюбив чорнозем, <laughs> що вирішив забрати його собі не відрами, а цілими гектарами. Дивно. Кажуть, на суму близько 300 мільйонів гривень, ніфіга собі. І це ще навіть не врожай, це лише перша посівна. На додачу планували ще гектарів на 200 мільйонів, ви уявіть собі. Ну, знаєте, якщо садити, то одразу поле кукурудзи, а не одну грядку кропу. <laughs> За версією НАБУ, взагалі, схема була проста, як то кажуть, як сільський плуг. Документи на землю знищили, акти переписали. І вуаля, державні гектари перетворилися на приватні. Уявляєте, яка магія? Гаррі Поттер би просто тупо позаздрив, бо такої трансформації, мені здається, навіть чарівною паличкою не зробиш. І вся ця іронія в тому, що це все відбувалося на Сумщині. Ви уявляєте, там, де земля має навпаки годувати людей, вона почала годувати чиновників. Причому годувати так, що вистачило б на кілька ресторанів із зірками Мішлен. <laughs> Що, до речі, доречно. Народ тепер жартує. Дивіться, що він каже. Аграрна реформа в Україні – це коли картоплю садиш ти, а врожай у офшори збирає міністри. Тобто, якщо доведуть вину, то сільському світить навіть не город, як ви розумієте, а грядка. Лише грядочка, але вже не з кукурудзою, а вгадайте з чим? Правильно, з баландою. Та й трактор йому вже підготували, правда, не зеленого кольору Джон Дері, а сірого з надписом «Конвой». <laughs> Ну що, друзі, у нас тепер свій Netflix, як то кажуть, серіал, давайте назвемо так, «Гектарні війни». Пілотну серію ми вже подивилися, а тепер будемо чекати продовження. Тобто, що хочеться сказати конкретно від себе. Люди, я взагалі в шоці, тому що мені, ну, взагалі цілком цікаво, що коїться у нас не в країні, взагалі у всіх сферах, і шоу-бізнесу, і в аграрній сфері також, тому що дуже такі, знаєте, привабливі випадки приваблюють увагу далеко не дурних людей, особливо тих, які занурюються в це трішки і цікавляться. І ці новини, вони не то, що, знаєте, смішні, вони Постидливі, але постидливі мають бути для тих, хто так чинить, розумієте, і дурить народ. А чомусь постидливо навіть ці новини не те, що читати, навіть розповсюджувати і вам оголошувати, тому що те, що зараз коїться в нашій країні, це просто аврал. Це в мене більше немає, ну, слів на це, тому що, крім того, що я маю шок в шоці, я кожного ранку, коли занурююсь, читаю, я крім шоку більше нічого не маю. Тобто, а чим ділитися? Чим ділитися, якщо не таким оце скандальним трешом, як то кажуть, так? Це просто жахливо. Так що, друзі, ось такі справи, ось така у нас сьогодні дуже цікава новинка. І я надіюсь, що ми більше не будемо повертатися до цього, але ніхто не застрахований від того, що якщо не на Сумщині, то ще десь в іншому місці. Це трапиться буквально через 10 хвилин після випуску тих новин, які ми тільки що почули. Так що будемо спостерігати та й удивлятися, як то кажуть, так? З вами була ваша Яша. Всіх цілую, па-па!